Слава Україні! Приїхали до Васі. Це довго чи це ми вже десь знак?
Довго, довго. Стрийського району, не Закарпатського району. Ну, попробуй везли, блядь, туди в Тернопіль.
Ох, які тут коники файні. Давно ми у Васі не були. Це жеребчик.
Картоплю, блядь, до той завезли, то довго.
Добре відгодував їх. Хто їх годував?
Я?
А це все понятно, що ти годував. Ох, жеребець.
Що, поправилися?
Та що ти, красота. Дуже файно. Чекай це. Йдемо того зустрінемо, десь як той.
Як то йде? Пливе не йде.
Вася, ми давно у тебе не були, Вася.
Ну, та рік далі.
Ох. Це все пливе, ти. Чим ти це годуєш? Яйцями? <laughs> О, налипло на це.
Ну, сніг мокрий, гу.
Сніг мокрий. У нас взагалі нема снігу.
Стій.
Ох, які жеребці файні. Ах. Вася, такі жеребці маєш, що просто.
Стій. Такий маленький.
Красота.
Середній, середній.
Давай десь там унизу, де станемо, де, де менше болота і машин нема, во там.
Гу, гу. Ну, давай сюди, аби там не було тих калабанів.
Ох. Кантарі файні, це хто шив?
А то мені Вася із того дав, із Закарпаття.
Так, так, так. Ох. Йоперний татик, що ти відтвориш?
Вася Закарпаття мені.
Ох, кінь широкий став цей кінь. Сірий, ти видів, який жеребець широкий став?
Зробив страх, поміняв, ні? Поміняв, ні?
Ну, грудницю таку дав.
Стій, стій, я сказав, стій.
О, мужніє, ні?
Стій, рівно.
Ну. Вони люблять кіно показувати, а?
Стій! А я тебе зараз, стій!
Що цей чорний?
Стій! Злазь! Рівно!
Маш... Машина, це, це не, це, це не, чуєш? Це, це, це не цап.
Так, давай, курва, то я сюди їхав, курва, блядь.
Ну, коні фес файні, ти. Два жеребці таких. А ну, передами їх сюди, покажи.
А ну,
Які пер... Ну, на грудниця слава. Щас. Давайте сюди, сюди. А як ідуть? А... Де це, це, ви ще нема? Чуй? Вась.
о, продаю? На вибір, сярі, на вибір.
А, продай, продаєш, та, Вась? А?
Стій!
Кажи.
Е, не, не хочу. Я би був пересвятою продав. А зараз вже що тут його можна лишити, але.
Ну, коротше, не знаю, я, я лишу номер в описі, чи ні? Може, Вася надумає одного продати. Ну, грудниця, що в одного, що в другого. Давай їх сюди, давайте їх сюди.
Стійно!
Ходіть сюди.
Йо! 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 Йо!
Ох, це жеребці, мене. Вася, маєш гонорові жеребці.
Стій, стій, стій.
Поковані. І так ходить так само, чи чорний ходить під цим?
Стій!
Чорний, той у підруці, а чорний в борозі.
Ну!
О.
Перестань!
Ну, грубі, годуєш добре, Вася. Ох, жеребці. Ну, цей такий таку грудницю він не мав такої грудниці, як ми тоді були.
Ні. Ну та, то вже рік, що ми
Стій!
Скільки йому?
знімали.
Назад!
Чорному.
Йому чотири, та, та.
Дакар, та? Дакарові чотири, та?
Три, йому чотири буде в червні.
Дакару буде чотири роки в червні.
Так, так.
А це, це як називається?
А тому.
Каштан.
Ну то, то я кажу, каштан, він так по паспорті труфіль.
Каштан? А він якось труфель, о, нагадав.
Ну, а йому шість.
Бог на острів. шість років труфелеві, так?
Так.
Це два жеребці, нагадую.
Так.
Вася робить ними в лісі.
Ну, <clears throat> працюємо, є робота таке туди-сюди.
Давай.
Та й тепер трохи віддихнули, бо то свята.
Прекрасні жеребці.
Стій, малий, стій, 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 стій.
Дуже файні. А як ідуть, що один... А ну давайте один вперед.
Без різниці вас.
Пробіжимося я. Надіюсь, що я не обляпаюсь.
Є! Є! Є!
Бо ми йдемо зараз десь з два. О. Файні коні. Жеребці файні. Зараз ще з тим пробіжимося, так? О. Чуєш? Ми все кажемо, що запряжемо, запряжемо, Вася, а то постійно нема коли, ні? Давай з тим пробіжимо. О, це йде. Цей такий хвіст так догори, давай, давай. До перехрестка. Красота.
Йо! Йо, каштан!
О, поволі. Поволі. О. Ну такі острі, високі під наварки. О. Хвіст як антенну. Ну це йде, га? Вася, диви, як цей гуляє. Давай сюди його, Вася. Ну цей файно біжить ти.
Чуєш? Оцей до мого лемур.
Ох.
Його?
То би така пара була з лемуром, блядь, два білогриві такі ж.
Давай сюди їх. Я не годен ними накішитись. Ти як це йде хвіст догори.
Ну, встань, встань!
Ну, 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 ну.
А вже на нього, вже на нього.
Чорний, ні?
Грина! Встань, я сказав!
Чуєш?
А, так, він зразу всі зводить, бля.
Чорний постійно скаче, ні? Цей, цей не так не скаче.
Встань, я сказав.
Що, Олег, ще раз пробіжимося?
Льоля, сідаєш до чорного?
Ей, я ні.
Він вже сідав, ганяв.
Ні, не хочу.
Але
Я вже...
Вони, вони два возі, ні?
вже можна. Так.
Та возять обидвоє. Що той, що той.
Файні коники. Ще, ще раз. Давайте.
Йо! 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 Йо!
Давай чорного. Чекай, він з чорним туди пробіжить. Дуже файні коні маєш, Вася. Знаєш, то деколи добре так приїхати раз пізніше. Давай. За ним він буде йти.
Йо!
О.
Файні коники. То що ти йдемо до гори? Пішли. Що?
Треба чорним мені знайти.
Що?
Ні-ні-ні, ні-ні.
Файні кантарі. Я не боюсь.
Він більше. На вагу, стій, стій. А то, що не годоване, але більше.
А,
Сил.
а за те, що я тобі скидував, не продаю, ти не знаєш за нього, де він, що, як, до чого.
Я не знаю.
Наче його продаю чи ні.
Та він від мене.
Стій. Стій, о.
Щось і привезти?
Стій.
Він такий, як ти.
Хочеш на котрого сядеш?
По висоті він зараз чуть
На, на чорного лисі.
На любого.
нижчий буде, ні?
О, давай бери на.
Раз на тому, раз на тому.
Давай, давай, давай червоного сюди,
Давай.
Сідаєш?
Олег.
Сідай.
Олег.
Це Олег, він.
Але ти на то не сідай, сідай на чорного.
Сідає на того, на того, каже.
Ні, перше на того, потім на того.
Але хтось поможіть йому, потримайте, на він спокійний голос дай.
Та я одні пари, я не знаю, де ти діло, серйозно, я сюди був дві пари купував.
О, о, ті.
Я був на цій конторі, я був одні купив, то один пару.
Який не скине на.
То і цей возить, той, так?
Та то два возить.
Два возить.
Ах, файні коники.
Той не хотів цього чорного, але вже возить.
ЖЕРЕБЦІ, два жеребці.
Але я за пані
А ну, ко сюди.
Йо за мною.
заводив.
Або на ногу нас тобі.
Йо за мною.
Ні, ні, йо, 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 йо.
А, він сам.
Ова.
Але останній я
Стій.
Рсти.
перебирав туди в ту стайню.
Нема що забрехати
І ти мені туди казав,
А, Олег скаче махом. Іди, йдеш в долину. Чи туди йдеш травою, куди йдеш?
Йо! Йо! Йо!
Може йдемо на сніг трохи?
А там болото, Вася, я знаю.
Болото, та?
Там болото, не, не знаю, не.
Треба було дорогу.
Йо!
Ногами бити, блядь,
Йо! Він не хоче бігти.
Не хоче, та най не біжить, що. Ти хочеш бігти.
Йо! Йо!
То треба було в долину до перехрестка пішком, а звідти до, до чорного він би йшов.
Я зараз їду все.
Легонько туди.
Йо!
Ох, які великі файні жеребці.
Йо!
Ти, ти дивишся за ними, Олег?
Ну а що?
Ну ж тут набирає феш все. Снігу.
Йо! Зараз я той по асфальту проведу.
Я вже цілий в болоті, але нічого.
Йо, вісь. Віська, віська, йо. Йо! Йо, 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 йо. Йо, йо, йо.
Ну точно непоганий зробив, ні?
Так.
О, та дуже файні, Вась.
Йо!
В'ю!
Йо, йо, стой.
Вона уже, бо машина їде.
Об мене, об мене, в'ю!
Йо. Їдь, їдь. Їдь. Ай.
І мити його за це? Та він не, не боїться, ні, машин?
Ні, ні, не треба, ні, ти не боя.
А?
Йо.
Я думаю, що ви їздите ними, вони не боються машин.
Йо! Йо! Що йому там налипло, так?
Та, ще на одній, вже повідпадало.
Йо, йо!
Ще на передній правій.
Ну що, я зараз я буду вертатися, він буде бігти.
Ага, ти йдеш туди аж.
Так, я йому зараз до повороту тут. Йо, йо! А?
Зараз він хоче на тому, чекай там, чекай. <laughs> Не хоче. Треба на чорному йти.
Йо, гай, гай. Го.
Файний жеребець.
Ти.
Ходи пере, пере це. Він на чорного сядь. Там є пас, є шнур там той.
Да.
Ох.
Той зараз буде вести.
Той везе?
Давай його сюди. О, гась. Прррр, гась. О.
Той.
Що є? Які груди. Грудниця фе. Добре повігодовував їх Вася.
Ти.
Васьок.
О!
Ти,
О!
Хтось най притримає один.
ти не їдеш, ти не їдеш? Та як не їдеш?
Та їзди на ньому.
А він не вийшов, вони згодовані мост.
Але він просто сі вистояв, бля, в стані, та й все.
Так.
Один най притримає коня. Всі.
Пробую ще раз.
Го.
Стій. Чекай, чекай, бо ти недобре мені ногу даєш.
Резко треба, резко. Брррр, Дакар.
Дияволе.
Ох, цей. Що цей, цей остріший, бля? Уа! Треба йти.
Йо, гайта!
У долину йде, чи куди? Йде так само у долину.
Гайта!
Ох, цей возить.
Вийде пісок до мене йде, блядь.
А ж цей знає, цей ліпше знає.
Вінтя! Йо, гайта, йо!
Цей ліпше знає, ні, Олег?
Йо!
Я було туди в долину, звідти краще вони йдуть. Ну такі острі Вася укував на острий капець.
Бігає, блядь, я позаду, як хлопці пса за, за, за той пес, курва, зупини за ногу, блядь.
Дай я сказав піти сюди, блядь.
Ей, блядь, тут безсмертний.
Ох. Ох, Олег дає.
Вітя, йо, гайта! Йо! Гайта!
Давай їх сюди ще, Вася, трохи ти проведи туди і назад двох ти.
На лялі підеш, курва, гроші
Щепи їх двох.
забрав.
Я вже цілий в болоті.
Га?
Я цілий в болоті вже ти. Цей, цей фес іде.
Їх.
Олег, ти його добре об'їздив.
Га?
Давай їх докупи ще ними двома пробіжимо. Ходи сюди.
Залипло, курва, ну.
Не, ними двома ще до перехрестка і назад. Вася, давай сюди.
Що є? Ох, бля, жить буде.
Ти ще добре тримаєшся.
Га?
Ну, ні, у мене вдома там є ті, я завтра запшикаю.
Добре тримай.
На то.
Давай їх двох туди до перехрестка і назад пробіжися.
Ова.
Хто, хто біжить?
О.
Але двох їх разом.
Га?
Їдемо.
Разом біжить.
О.
Ходи сюди, Олег. О, так.
Йо. Йо.
Йдемо ще.
Йо. Каш.
А все, не скакати, пішли.
Йо. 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 Йо.
Мось, моцні звірці.
Ах, курва, я летить.
<laughs> Фес острі ці, підкови на острі наварені.
Нас розвертаю.
Вісь. Вісь.
Красота, Вася. Чекай, чекай, чекай на чорний. Ну якийсь чорний такий острий став, як бритва. Не, Вася?
Ну. Він має енергію в собі добре.
Оберни сюди ще того. О.
Є каштани.
Каже, що все. Що ще у Васі маємо знімати коні зараз, так?
А, так, ще у вас.
Якраз по всі вроді вспіваємо, ні?
Їдемо якраз файно зараз.
Давай сюди.
Давай ще двох докупи.
І все, і забираємо, ні?
О!
Ти ще маєш передіватися, чи ні?
Так.
Чи ти одіт?
Ні, то я се передіну.
А?
Відко не передіну. О, стійте.
О.
Стій.
Які жеребці файні.
Стій один з другим.
Що їм даєш зерна, Вася?
Стій.
Чотири літри рано, чотири вечора.
Що?
До, до січки. Січки.
Що даєш? Овес, ячмінь мелений.
Овес. Овес, мелений ячмінь із житом
Це
Ну, стій.
і висівка, та.
все до січки, так?
Ну, спус бульби, та, та.
На одного чотири і на другого?
І тому чотири, тому чотири.
Ох, ти файно даєш.
Рано так до січки. Баняк тому чотири вівса, чотири висівки.
Видко, тепер трошки вони віддихнули від роботи.
Ну, та, та, та.
А? Засвітать, що? Бо такі острі.
Я тепер так не їздив, ті, бо то поміж святами ще погоди.
А коли це кував під перед світами чи як?
Кував чорно перед святами.
Що є?
Отом кував був на задні і на одну передну кував я е, тепер між святами. Купив підкову, прибив нову підкову, все як має бути. десятого числа ми кували. Та, після Степана. І переломив.
Що ти робиш?
Він
Він сміється.
З- за три дні підкову мені переломив.
так любить.
Мушу ще знову нову перековувати.
Але чим мені такого? Це рахую, що вони, що вони довго стояли.
Спокійні.
Вони як їдуть, то вони взагалі, ні?
Без різниці, я сам завожу, вивожу, все. Не маю тут такої аби агресії.
Десь поїдемо з ефіру, десь як ми не маємо коли, як завжди.
То, що нема коли.
Було сухо, запрягли б зараз їх до воза, ні?
<clears throat> Ну.
Чи ти навіть не маєш від такого, що їздив до воза?
Ваха нині пів, пів життя прожив.
Маю, то в мене. Та я у того Васі віз заказав. Мені мають зараз віз при, пригнати пані.
Привезти сьогодні?
Ні, мали бути
Ну то ми вже обкатаємо його пізніше. Запряжемо їх і десь тут файно проїдемося, а?
возик, все з тормозами, все як має бути, гонорово. У мене той віз такий мій робочий, то все.
Я сам би такий моцний купив. Ти купив що?
Так.
Лиши його.
Шли я його заказую у Чернівцях, бо хомут мені там зробили так само, трохи хомут замалий, на чорного я робив замалий. З желізними.
Файні ці кантарі.
І це його.
Це від Франківську шили ці кантарі.
Я не знаю, ні, то мені Вася Закарпаття їх. Він мені може бути, бо він мені подзвонив, каже, заказав кантарі.
Та, але Вася відібрав у Франківську. Це цей шив, ні, Сірий, ти маєш пізнавати ці кантарі.
Ну, ще.
Це в Франківську відійшили. Олег шив, ні? Я вижу, що це десь кантарі моцні фес.
Але файні кантарі моцні, то кантарі сильні. Та, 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 та.
Фес, він файні шиє ці кантарі.
Ну.
Я перше, знаєш, хотів, аби то його в стайні її припинати. Потім думаю, понищу ту стайню.
Задратувався, що один чоловік.
Я видів.
Де?
І це його.
О, блін,
А то заднього
А вон той на
вижу.
ну.
і той.
Того, того, що вони так літали.
Я шлеї заказав у Чернівцях. Е,
Там є той балончик, щоб пшикати?
то його, або не мають чим їхати.
Маєш?
Так, запшикаю.
Ну то продай мені шлею.
Ну, лиши. Там є балончик той?
Та хоч я шлеями так не їжджу.
Вась.
Ні, в мене вдома.
А.
Потім возьмеш.
Я так шлеями не їжджу, але не буде на літо.
Що за файні коні, Вася, капець. Етко, що годівля, що.
Такі то діла. Ува. Оу.
Та як має бути, ні?
Стій, стій. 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 Оу.
Сильно маєш пару жеребців.
Вже завтра, якщо Бог поможе, все добре, вже будемо полегко щось робити. Треба буде їхати.
І я щось беруся до роботи, бо це <laughs> лише одні на ці свята і свята.
Тут ті свята вже аж надоїло сидіти вдома, ніц не робити. Трохи роботи є, то й треба робити. Встань, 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 встань.
Файні, Вася, молодець. Вася тримає марку.
Встань, встань. Встань.
Та Вася, фасон, марку.
Ну.
<laughs>
Я чорне ще хочу би два чорні порвати.
Буде ще, все буде ти ще.
Два чорні.
Ну, стій.
Такі то справи. То що?
Ідемо, я йду з вами трошки, що?
Копитимо, йдемо.
Трохи ще там зараз їх на снігу, бо у нас снігу нема, ми снігу жідні, у нас ніс нема снігу, Вась.
Та у нас уже сильно, у нас був сніг сильний.
Не каплі снігу нема. Тут у вас хоч трохи є снігу, дивіться.
Він хоче тарити.
Давай туди. Хоче зараз сітку за це.
Так би сі тарити.
Каже Олег, що це він так їх вигодував, Вась. Так що ти не дуже на камеру це. Кажу, ти не дуже на камеру гоноруйся. Каже Олег, що це він їх так вигодував.
Ну, а з тими харчами.
<laughs> Але годував, ні, та він молодець.
А годував?
Він, він і їздить, і годує. Ох, тут болото добре, ти казав, дужче.
Їздити то його.
Давай ще чорного до нега, бо я вже туди далі не йду.
Ну, Вася тут є там. Це ще трохи і там де компанія, бо ми засипали тут, во.
Ну, от ко йдіть поверху.
Тут болота нема.
Що тут супер? Ну, тут уже нема болота.
О!
Стань, най не скачи на нього!
Що той, той скаче теж? А?
Курка в голові. Стань, блядь, злізь з нього, курва.
Диявол!
Забирай, бо як він так скаче.
Не хер делать.
Я думав, що то лише чорний скаче, бо переважно ми туди.
Ні, то той теж таке. Пускаю його, чорний вже може успокоїти, а той буде за не тою бігати, щипати, кусати, дрочити.
Та чорний. Все.
Ти!
Ходи, Дакар, ходи.
Файні коні, тут слів нема.
Що, гоним?
Йдем, йдем до стайні.
Ну.
Йдем.
Щось нема коли.
Стоїть контарахти?
Скільки не приїдемо?
Ні, ні, я зараз поміняю.
Скільки не приїдемо? Ага, ти не, не, не шкодуєш кантарів, ні, нові?
Та, та, бо то, думаю, ех, куди то.
В цих їздиш, так?
Е, ні, тих червоних недовго, так і так на парад десь коли.
А це так тримаєш. <laughs> Але файні, ну.
От то його.
Та просто зашугають, зараз ті повідривають ці, ці набиті ці, файно так.
Ну, зараз в стайні вони зараз пумпочки повідривають. Е, до, до січки той чир зараз все поналіпає.
Я люблю, коли це... Ох, що є?
Стій!
Ти файно, Вася.
Стій! Стій, я сказав, стій!
Давай сюди, Олег.
Правильно.
Дуже файно.
Стій ти, у, стій!
Станьте раз хоч. А, де?
Стань!
Вони не годні стояти. Смірно.
Стій!
Вони лише у возі стоять.
Рно.
О, такого файно рівненько.
Стань, я сказав!
Стій!
О, красавчики.
Стань, я сказав, ні?
Стій! Ти!
Я такі то справи.
Дуже файно.
<coughs>
То повертаємо до тебе і, і погнали, так?
Так, так, зараз я перебираюся і то і їдемо до вас.
Ну, пере, переклади це. Попер... Олег перекладе кантарі чи ти?
Зараз, а? Ні, я зараз поможу, буду тільки дві минути. Давай, є!
Я пішов. Файно, Вася. Другий раз по-любому і нова фіра буде.
Нова фіра, треба буде, буде файна погода.
Обкатувати будемо і файно містом маємо їхати десь тут.
І ми файно всі проїдемо. Щось у роботі, туди-сюди, щось покаже.
Я вже подивлюся, бо я теж файну ефіру шукаю собі на пару. У мене там маленька легонька є.
Я думав Вася варити, але я не маю часу до того варити, бляха-муха.
Файна фіра бездалась.
Все нема коли, нема коли.
Подивлюся, яку то вже... То Вася робив чи Вася це?
То все.
Тобі?
Та то тут його така зелена, що він мав.
А, мав, так?
Його, та. А, я купив цапфи, все покупляв теж, полегко буду варити при можливості.
Я думав, що він робив.
Я так вже думав, ех, не буде. Зараз фіри треба другої.
Ну.
А то нема. Я думаю, така дурниця, що.
Добре, Васька. Файно, ми чекаємо тебе вже там.
Добре.
Вони так два і стоять, ні?
Так, так як все там в стайні.